Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу «Життя Андрія». І сьогодні я побачив, що в мене на каналі сто підписників. Це перша така для мене більш-менш велика цифра і кругла. Я хочу подякувати всім підписникам за те, що підписуєтесь на канал, за те, що переглядаєте мої відео, коментуєте, задаєте якісь питання, я намагаюсь відповідати на всі. І дуже задоволений, що мій контент, ну, комусь корисний, хтось його дивиться, підписуєтесь на канал. Я дуже радий і всім дякую за те, що в мене отакі гарні підписники і коментатори. Всім гарного, тихого, спокійного дня, бережіть себе і на все добре. До нових зустрічей на моєму каналі, до нових відео, до нових коментарів, вподобайок і підписників. Ще раз бережіть себе, гарного дня, спокійного, на все добре.